Знайди закономірність і запиши три наступних числа. Перше число 2, а друге 2,7. Що зробили? Додали 0,7. Можливо, так. Будемо так розмірковувати. А якщо додати ще 0,7, то отримаємо 3,4. То це вже, мабуть, закономірність є. Додамо ще 0,7, отримаємо 4,1. Тоді ще додамо 0,7, отримаємо 4,8 і ще додамо 0,7 і отримаємо 5,5. Записали три наступних числа. Наступне завдання. Знайди закономірність. Перше число 15, а друге 13,5, а третє 12. Числа зменшуються. Від 15, якщо відняти 1,5, то отримаємо 13,5. Якщо відняти ще 1,5, то отримаємо 12. Якщо ще відняти 1,5, то отримаємо 10,5, а тоді ще відняти 1,5, то буде 9, і ще відняти 1,5, то буде 7,5. Отак далі буде.